Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся я на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас вісімнадцяте лютого. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Для новеньких підписчиків хочу пояснити, ми не знімаємо одне відео по авторинку. Ви, якщо не можете там якесь авто, наприклад, знайти, треба дивитися просто по назві відео, чи це відео з сімейними автомобілями. Якщо вам потрібен кросовер, це буде окреме відео. Якщо якийсь седан чи універсал, це також окреме відео. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, також разову перевірку авто, список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші місця за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують по всіх питаннях, які вас цікавлять. Підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! бе шість Passat в седані, рідко вони трапляються на ринку. Сьомий рік, шість дев'ятсот ціна, один і дев'ять дизель, механічна коробка передач. Так, номер телефону вам має бути видно, двісті двадцять вісім тисяч оригінального пробігу. Вказує власник. Показую, як виглядає. Так. Мультикермо. П'ятиступенева механіка і підігріви сидінь, клімат-контроль. Такий вітер. Октавія А сім сімнадцятого року. Так, тринадцять чотириста п'ятдесят ціна, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, двісті шістдесят дев'ять, ой, перепрошую, сто шістдесят дев'ять тисяч пробіг. Сонечко відблискує сильно. Так, по салону мені не видно, ну, коробка автоматична. Далі, можливо, вам буде видно. Так, є ще фаркоп. Kia Ceed дев'ятнадцятого року, тринадцять тисяч ціна, один і чотири бензин, сто п'ятнадцять кінських сил, механічна коробка передач. Авто офіційне, куплене в автосалоні в Україні, вісімдесят три тисячі пробіг, номер є. Так, так виглядає, шестиступенева механіка. бе п'ять в універсалі п'ятого року, п'ять тисяч ціна. Тут у нас двохлітровий бензин, механічна коробка. Так, не битий, не фарбований, двісті п'ятдесят тисяч пробіг, там номер телефону. Перепрошую, вітер дуже сильний, важко говорити.
Так, показую, як він виглядає. Чотири електросклопідйомники. Отак видно вам буде стан сидіння. Е, п'ятиступенева механіка. І фаркоп. Renault Megane дванадцятого року. сім триста ціна, один і п'ять дизель, механічна коробка, сто десять кінських сил. Так, авто в рідній фарбі з оригінальним пробігом двісті вісімдесят тисяч. Так, тут номер. Так, ну сонечко засвітлює. Не знаю, чи буде вам видно. Стан. Кондиціонер. Шестиступенева механіка. Peugeot п'ятсот восьмий в седані дванадцятого року. сім сімсот ціна, один і шість дизель, механічна коробка передач. Так, тут є контакти продавця. Так, так виглядає воно в салоні. П'ятиступенева механіка. Парктроніки. Chevrolet Cruze десятого року. вісім п'ятсот ціна, двохлітровий дизельний двигун, сто сорок дві тисячі пробіг. Так, автоматична коробка передач. Так, салон комбінований. Так, і знайшла ще один Passat в седані. Дивно, так на ринках два трапили, зазвичай ні одного. Тут дев'ятий рік, шість триста ціна, двохлітровий дизельний двигун на механічній коробці передач. триста вісімдесят вісім тисяч пробіг, тут є номер власника. Так, авто затоноване. Всі деталі за телефоном. Так, бачите, є пошкодження у крилі. Октавія А сім вісімнадцятого року, п'ятнадцять вісімсот п'ятдесят ціна, один і шість дизель, автоматична коробка передач, сто шістдесят тисяч пробіг. Так, сподіваюсь, вам буде видно стан сидіння. Мені не видно. Ну, клімат, підігріви сидінь.
Так, друзі, були запити по лагунах. На жаль, чорних зараз не зустрічаємо на ринках. Знайшли таку сіру. чотирнадцятого року, вісім тисяч ціна, один і п'ять дизель, механічна коробка передач, сто вісімдесят три тисячі пробіг. Салон комбінований, шестиступенева механіка. Так, мені сильно відблискує, сподіваюсь, вам видно. Фаркоп і парктроніки. Volvo ві шістдесят. Рідко такі екземпляри на ринках трапляються. Тут чотирнадцятий рік, п'ятнадцять двісті ціна, повний привід, два і чотири дизель, двісті п'ятнадцять кінських сил, автоматична коробка передач, двісті вісімнадцять тисяч пробіг, номер нуль дев'яносто п'ять чотириста дев'яносто три сімдесят один двадцять сім. Так, чи буде видно в салоні, не знаю. Так, спробуємо. Шкіряний чорний салон. Ну, бачите, як воно виглядає. Ford Focus. Сьомий рік, п'ять двісті ціна, один і шість дизель, сто дев'ять кінських сил, механічна коробка передач, триста чотирнадцять тисяч пробіг. Так, є підігрів лобового. Так, бачу, у нас є люк, панорама, п'ятиступенева механіка. Так, ну, трошки видно. Рено Талісман. Давно у нас не було в оглядах. Так, цінничок перевернувся. Так, шістнадцятий рік, п'ятнадцять сімсот ціна, один і шість дизель, сто тридцять кінських сил. Е, так, автоматична коробка передач. Шкіряний салон, є масаж в сидіннях, функція масажу, є проекція, сто три тисячі пробіг. Судячи по знаку оклику, швидше за все, оригінальний. Так виглядає. А п'ята Октавія одинадцятого року, вісім триста п'ятдесят ціна. Це у нас повнопривідний автомобіль, один і вісім бензин на механічній коробці передач, вже розмитнене. Рідний пробіг сто сімдесят п'ять тисяч. Номер телефону має бути видно. Так, власник підказує, що є тільки підкрас заднього оцього крила. Так воно виглядає.
Так, будемо показувати.
Підігрів сідушок, парктроніки,
Так. Так, що в нас тут? Шестиступенева механіка, підігріви сидінь, клімат-контроль, фаркоп і парктроніки. Б сім Passat, комплектації Highline, одинадцятий рік, одинадцять вісімсот ціна, двохлітровий дизель, автоматична коробка передач, сто сімдесят кінських сил, двісті двадцять п'ять тисяч пробіг. Давно не зустрічали, до речі, Пассатів сьомих в такій комплектації. Світлий салон, шкіра Алькантара, мультикермо, підігріви сидінь, клімат, дисплей, автоматична коробка. Там будуть і, напевно, електрорегулювання сидінь. Такий колір такий коричневатий. Так, є у нас тут два хетчбека вкупі. Тут гольф п'ятий, п'ятого року, шість сто ціна. Двохлітровий дизельний двигун, сто сорок кінських сил, автоматична коробка передач, двісті шістдесят тисяч пробіг. Так, рідко, до речі, гольфи трапляються, двохлітрові автомати. Так, тут би мало, добре би вам мало бути видно стан сидіння. Так, клімат-контроль. Так виглядає. Так, і Фабія. Фабія, Фабія. Сьомого року. Так виглядає. Авто не бите. Так, сьомий рік, п'ять дев'ятсот ціна, один і чотири газ, бензин, автоматична коробка передач. двісті двадцять п'ять тисяч пробіг. Так вона виглядає. Так, здається, кондиціонер є. Погано видно.